Ми не можемо змінювати інших, але можемо змінювати себе. І ми можемо навчитись управляти тільки нашими емоціями і почуттями. Тобто не йти за нашими емоціями і почуттями, коли вони нас ведуть, і ми не розуміємо, що робити. Так? Ми в такому стані, коли неможливо прийняти якісь рішення, неможливо щось зробити таке конкретне, а тільки взявши гору над ними і зрозуміти, так, насправді, від чого моя агресія тут? Наприклад, на що я агресую? Раз, замислились на секунду, взяли тайм-аут і подумали, тому що, наприклад, там десь є нереалізована енергія на якусь дію, так, я хотіла поїхати, наприклад, там кудись щось зробити, чи відкрити свій YouTube-канал, чи щось зробити взагалі те, що давно відкладала. І тут якісь обставини, які не дають це зробити, ми думаємо, блін, нам все заважає. І починається ось цей нереалізований потенціал переходити в агресивний стан. І так це в усьому. Треба прислуховуватись до своїх емоцій, вивчати себе, знаходити корінь проблеми, а потім тільки таким чином, коли ви розумієте, так, ця емоція мені показує, тут корінь проблеми в цьому, як я можу це виправити? Як я можу це виправити? І ви думаєте, як доросла логічна людина, яка бере відповідальність за своє життя і не звинувачує нікому в тому, що якісь ситуації такі, да, які там заважають, завжди може знайти вихід, завжди. Во всі ситуації ми створюємо самостійно, душа проходить, вибирає досвід, який вона проходить на землі, людей, з якими вона буде проходити цей досвід, і як вона буде проходити, вона вирішує сама. Ви можете страждати місяць, ви можете страждати 10 років, ви можете страждати один час, і цього буде достатньо для уроку вашої душі, але це ви вибираєте, да? І коли ви берете гору над своїми емоціями, що це значить? Не запхати їх кудись подалі і такі, ні, все, я така от холодна, все чітко. Ні, ні, це не про це. Це коли ви розумієте корінь проблеми. І розумієте, що не емоція вами управляє, а ви управляєте емоцією. І таким чином цей стан ваш вирівнюється. Ви можете от взяти, знаєте, от по шкалі такий, от тут вверх такий пік радості і низ такий пік агресії, наприклад, так, там, чи пік суму. І ви просто вирівнюєте цей пік на середину, де є такий баланс між цим вищим і нижчим, так? І взагалі, ну, баланс – це така тема, це основа міроздання, так можна сказати, і це трошки інша тема, але воно все докорінно однаково. Ми система, ми енергія, яка переплітається з усім, і ми цілісне, тому з вищим, так, з творцем, з вищою енергією, і ми всі один одного транслюємо, один одному щось транслюємо. Не буває такого, що якась ваша ситуація, вона приходить І ви такі: ні, блін, навіщо вона? Ні, ні, ні. Це приходить для того, щоб ви навчились чомусь, так? Наприклад, якийсь бум прийшов на вашу голову, і ви не розумієте, а що тут таке? Треба що робити? Не бігти, зламя голову, не впадати в істерику, в панічні атаки і тому подібне. Що таке панічні атаки? Панічні атаки – це коли ви дозволяєте емоціям взяти гору, страхам взяти гору над собою. Тобто не ви управляєте собою, а вони вами, розумієте? І це не є норма. Тобто навіть є така історія в навчаннях енергетичних, так, що наші думки – це такі наші міні-демони, які нам заважають відчувати ясно, так, відчувати свій шлях, тому подібне. Ну, я не дуже це відчуваю як правду, так, це така одна з гілок, але я скажу так, що наш мозок нас дуже багато часто уводить, так, і навіть коли в нас є дуже сильний емоційний такий всплеск, нам треба не мозком думати, а нам через мозок треба йти до серця і відчувати себе, і розуміти, від чого я зараз так. Ну, зрозуміло, коли радість класно, це супер, але навіть такі піки радості, вони теж дуже швидко можуть, знаєте, от коли в людини є качелі такі емоційні, пік радості, пік нещастя, там страждань, пік радості, пік нещастя, вони теж виматують. Треба баланс віднаходити. Дуже класна практика, прямо уявляти цю шкалу, от я її взяла для себе від свого наставника, і уявляти цю шкалу, коли ти розумієш, в мене зараз пік, прям пік, наприклад, радості. Я трошки його понижу, і така тиха радість внутрішня, воно буде, знаєте, розливатися не вгору, а розливатися горизонтально на все ваше сприйняття, і ви будете довго-довго ще це відчувати, незалежно від обставин. От, а коли у вас пік агресії, пік якогось депресії, суму, якихось там страждань, теж заходите в себе і думаєте, чого я так з собою, чому я так з собою, чому я зараз дозволяю своєму стану, своєму тілу, своєму менталу, так, енергії відчувати себе так погано, для чого це?